Більше не розмовляй з моєю уцюпусею, прекрасною, хорошою, чудовою, милою, супер-пупер, класною племінницею знову.
Твоєю що?
У мене є сім'я, два люблячих батька. У мене теж. Але в мене один батько. У мене нема батька. Що таке щаслива сім'я? Леді Сова, ви заарештовані. Оу, справді? Тоді я з задоволенням подивлюсь на ваші нікчемні спроби.
Мені шкода, Лілі. У мене новий краш.
Трясця, інтернету немає. Wi-Fi це Wi-Fi, припускаю. Я мию себе і свій одяг. Іда, скоріше приїжджай додому, будь ласка, вона божеволіє. Хантере, як справи? Оу, гаразд. Хантера викрали. Паніка. Це був не Хантер. Це була Луз! Нам всім триндець. Еміті! Луз? Застрибуй, лузер, ми йдемо скидати імперію. А?
Я тут стою, люди, я вас чую. Що трапилось? Тебе не було кілька днів, ти. Все буде добре. А? Подбай про нього замість мене, Даріус.
Відьмак навчив Палісмана атакувати людей, на яких він кричить. М? Готовий до смерті! Я найбільш психологічно травмована. Ні, у мене найбільше травми. Аматори. Що це було, панк? Аматори. Дякую тобі за те, що був не ти найкращим персонажем будь-коли. Яким хантером ти почуваєшся зараз і чому? 6. Бо мені всі заважають робити озвучки! Увійти в клепку імператора. Передивитись спогади. Дізнатись про те, що Белос не той, за кого себе видає. І що він брехав тобі все життя. О, реакція персонажів дому сови на повідомлення «Вбий себе!» Заблокують, не відповідатимуть. Відпись. Лол, ні ти. Вбий мене себе, придурку!
Йокерний народ, в мене пішов рік навчання в університеті і сотні рольових розмов Character AI, аби зрозуміти, що це не вбий мене себе, придурку, а бляха, вбий мене сам! Лол, моє життя більше ніколи не буде як раніше.
Надішлють скріншот мамі кривдника, знайдуть всю їхню інформацію і використають для того, щоб заблекмейлити їх. Крадуть інформацію з кредитки. Увірветься в дім кривдника. Іноді мені цікаво, який я на смак. Що ж, я би могла допомогти це з'ясувати.
Dirty mind, dirty mind, dirty, dirty, dirty mind. Ей, друже, що відбувається? Підлітковий бунт. Дідько, так, тепер прирівняється до старих людей. Ти обдурив мене як скрипку. Неправильно, Тера. Скрипки красиві і на них важко грати. Я розіграв тебе як дешевого казу.
Чому твої очі рожеві? Я курив траву, дядько. Не бреши мені, Хантере, я знаю, що ти ридав, як маленька сука.
Це Sailor Moon reference. Кринж. Заткни свою довбану потяку! Ти взагалі вдів крінжову футболку! Та також культура крінжу вже давним-давно вимерла. А пахне як. Що ти там робиш, Гас? Oh my god, nobody love me. Що це? Тикання в клавіатуру. А як мені це зробити? Тисни на будь-що, lol. 7. Він намагається, дайте йому секунду. Хіба ти не мав спати? Я повинен був багато речей, але я живу, щоб розчаровувати.
Завоювання!
Підкорення. 2 тижні по тому. То це нова ранкова рутина? Так, цього неможливо було уникнути. Дівчата знімають тіктоки в коридорі. Я, яка біжу з усіх сил, аби наздогнати автобус.
Ти не здолаєш мене.
Знаю, але він може. <laughs> Привид.
І повстали машини з пороху диму. Війна на знищення тривала десятиліття. Ви мене чекали так довго і чекайте знову, тому що я знову пропаду і фіг зна, коли повернуся. Ще побачимось.
І машини повстали з попелу ядерного вогню. Війна на знищення людства тривала десятиліття.